Доброго дня, діточки! Ми з вами сьогодні пограємо в гру, яка називається «Який, яка, яке». Будемо визначати ознаки предмета. Отже, починаємо. А ось в мене тут полуничка. І треба правильно вибрати слова, що їй підходить, її ознаки. Отже, що підходить до полунички? Вона солодка, смачна, червона, гаряча, стигла, кругла, соковита. Отже, давайте поміркуємо. Солодка, звісно. Яка смачна, яка червона, яка гаряча? Ні. Яка стигла? Так. Яка кругла? Ну, не зовсім, в нашому випадку вона трикутньої форми. Яка соковита? Так, правильно, підходить. Далі риба. Ось ця риба, вона яка? Корисна, кисла, смачна, гірка, смугаста, довга, підводна. Корисна, звісно, дуже корисна рибу їсти. Кисла – ні. Смачна – так. Гірка – ні. Смугаста – так, в неї є смужки. Довга – так. Підводна – так, підводна. Живе вона під водою. Ідемо далі. Що це таке? А це банани. Які вони? Солодкі, корисні, жовті, гіркі, солоні, соковиті, смачні. Банани які? Солодкі? Так. Корисні? Так. Корисні, як і будь-які овочі чи фрукти. Жовті? Так. Гіркі? Ні. Солоні? Ні. Соковиті? Ні. Смачні? Так. Ідемо далі. Що це? А це ківі. Яке воно? Кисле, смачне, зелене, солоне, стигле, сире, соковите. Кисле? Так, воно кисленьке. Смачне? Так. Зелене? Ну, так, воно зеленого кольору. Солоне? Ні. Стигле? Так. Сире? Так. Соковите? Так. А ось цукерка. Смачна, солодка, корисна, кисла, карамельна, кругла, гірка. Смачна? Так. Солодка? Так. Корисна? На жаль, ні, але дуже смачна. Кисла? Буває кисленька, карамельна? Так. Кругла? Є круглою форму також. Гірка? Ні, не гірка. А ось помідор. Корисний, городний, солоний, кислий, смачний, червоний, солодкий, круглий. Отже, корисний помідор? Так. Городний? Так, росте на городі. Солоний? Ні. Кислий? Ні. Смачний? Так. Червоний? Так. Солодкий? Ну, не зовсім солодкий. Круглий? Так.
А ось рак. Який він? Річковий, морський, корисний, солоний, смачний, довгий. Отже, річковий – так, морський – ні, він живе тільки у прісній воді. Корисний – ну, можливо. Солоний – ні. Смачний – так. Довгий – так. І в нього довгий хвіст. Ось які гарненькі вишні. Отже, будемо ознаки вишні визначати. Які вони? Смачні, стиглі, соковиті, кислі, зелені, гіркі, червоні, круглі. Смачні – так. Стиглі – так, вони стиглі. Соковиті – так. Кислі – кисленькі. Зелені – ні, не зелені. Гіркі – ні, не гіркі. Червоні – так, червоні. Круглі – так, круглі. А ось яблуко. Визначаємо, яке воно? Смачне, солодке, кисле, карамельне, садове, червоне, зелене, солоне, кругле. Отже, яблуко яке? Смачне? Так. Солодке? Так, є яблуки солодкі. Кисле? Так, є яблука, які кислого смаку. Карамельне? Ні. Садове? Так, росте у садочку. Червоне? Ну, в даному випадку ні. В даному випадку воно яке? Зелене. Солоне? Ні, не солоне. Кругле? Так, кругле. А ось груша. Яка вона? Садова? Так. Кисла? Ні. Смачна? Так. Жовта? Так. Солодка? Так. А ще стигла. Отже, все це ознаки груші. А ось що в нас тут? Сир. Який же він буває? Солодкий, молочний, корисний, жовтий, білий, стиглий, козячий, коров'ячий. Отже, солодкий, ну, буває солодкий сир. Молочний, так, він із молока. Корисний, дуже корисний. Жовтий, так, жовтий. Є білий, є й білий. Стиглий, ну, так не говорять про сир. Козячий, коров'ячий. Буває і козячий, і коров'ячий. Все це ознаки сира. На цьому наше заняття, наша гра закінчується. Ми сьогодні визначали ознаки предметів. Чекаю всіх на наступної зустрічі.